Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Я Олександра. Тижневий влог. Сьогодні вже 5 січня. Новий рік, мандарини, все це дуже весело, але <laughs> треба братись до роботи. Тому нарешті трошки я взяла в'язання і хочу вам показати, що в мене зараз в роботі, що планується взагалі, з чого почався мій в'язальний рік. Ви бачите незвичний фон, я зараз не вдома. Ми з дитиною в Ужгороді, такі трошки канікули в нас, але вже наприкінці тижня буду повертатись додому, тому я думаю, що кінець цього відео буде вже записаний у Дніпрі. В Ужгороді все чудово, трошки вам вставлю потім відео. 2 дні було сонце, тому я максимально гуляла, дуже скучила за сонечком. Тут ще і майже завжди неймовірні заходи сонця, тому гарно, красиво, багато гуляла, мало працювала. Але сьогодні вже погода трошки погіршилась, і будуть дощі, буде сніг, тому буде час і пов'язати. Так, що це в мене? Я показувала цю пряжу і таки розпочала з неї проєкт, але не те, що я планувала спочатку. Тому що за щільністю, в мене спиці 3,5, тут на чагушках я в'яжу, за щільністю я вибрала підходящий дизайн, і це футболка Poppy Tee <laughs> від PetiteKnit. Така сама конструкція, яку ви бачили в мене останні кілька місяців. Ну, нічого не можу поробити, вона дуже гарно сідає на мою фігуру. Тобто початок японське плече, а потім реглан. Я вже відділила рукави і навіть пров'язала трішки тіла. Не знаю, скільки займе ця робота, воно досить швидко, я б сказала, в'яжеться, але <laughs> майже зараз не працюю. І взяла собі сюди ще ось таку пряжу, і думаю, що сьогодні вже почну. Перші шкарпетки цього року будуть саме з такої пряжі. Це мені Катруся подарувала Регія від Арне Карлоса. І ось номер кольору. Для себе буду в'язати, от хочу саме такі височенькі шкарпетки з такою широкою резинкою. Думаю, все в мене вийде. Скучила <laughs> трошки за шкарпетками, хочу сьогодні розпочати. Ось такі невеличкі в мене плани, і всього один проєкт. Подивимось, <laughs> як буде це просуватись, тому що останні кілька днів я зовсім не в'язала. От прям зовсім. Гуляла, дивилась серіали, <laughs> не знаю, такі справжні канікули виходять. От це щодо в'язання, і ще покажу трошки подарунків, тому що в мене <laughs> продовжуються свята завдяки моїм дівчатам.
Почну з того, що зараз не можу показати. Ставлю вам фото. Я отримала пречудовий подарунок від Тетяни В'язовської. В неї є канал, залишу на нього посилання і на її сторіночку залишу. Таня такий величезний майстер жакарду. Вона в'яже неймовірні жакарди, вона створює свої дизайни. Пишаюсь, що з нею так віртуально знайома, і дуже сподіваюся, що колись я доїду до Одеси, і ми обов'язково з нею зустрінемось. Не зняла, на жаль, я розпаковку, тому що була вона в мене запланована на 25 грудня, але в нас в Дніпрі був просто жахливий ранок, дуже було гучно, настрою <laughs> зовсім не було нічого знімати, тому, Тань, вибач, я тобі вже подякувала, дякую ще кілька разів, але тільки фото покажу. Так, потім сюди вже до Ужгорода мені приїхав подарунок від дівчат з Києва, моїх подружок. От, не буду показувати все, покажу тільки пряжу. Два моточка Casagrande Stripe. Це я розповідала про неї, про цю пряжу колись. Вона така дивна, тому що під однією етикеткою можуть бути три різні артикули, але оцей той, що гарний, м'якенький і дійсно зі шкарпетковим складом. Кольори тут не відповідають тому, що воно є, тому не знаю, чи є сенс їх показувати. От, і ось така регія в блакитних кольорах. Дуже прикольне буде забарвлення, бачите, не смужками, а такими. Сподіваюся, що воно так і вкладеться. Це залежить від кількості петель, звісно, які ми будемо набирати. Номер кольору ось такий. Клас, дуже дякую. Були ще смаколики, були свічки такі дуже гарні. І подруга з Києва, яка це мені прислала, вона просто робить неймовірну випічку. Вона мені, <laughs> я вже її куштувала не один раз. І в Києві, коли була, вона мене пригощала, і вона мені прислала такий різдвяний кекс шаленого запаху, смаку. Коротше, я була не вдома, але в мене була домашня випічка. Дуже дякую, дівчата. Так, це показала. Так, і вчора <laughs> отримала від Надійки подарунок. Це прям треба розпаковувати, тому що в Наді завжди дуже гарно і цікаво все запаковано. Зараз буду показувати. Так. Спробувати щось нове у новому році. І це набір для валяння. Я ще не розпаковувала. По-перше, це лобстер. В мене вже дитина так націлилась <laughs> на цю іграшку. Я не знаю, чи в мене вийде. Ще не розпаковувала, не дивилась, що там, але ну, буде цікаво. <laughs> Обов'язково спробую. Сподіваюся, що тут все є, що треба. Навіть три Три розміри голок. Ну, коротше, я думаю, що тут є все. Подивимось, <laughs> чи вийде в мене. Я щось дуже <laughs> у собі сумніваюсь. Ну, але він такий прикольний, клас, Надя, дуже дякую. Буду пробувати. Буду по порядку доставати. Спробувати щось знайоме. Це мій улюблений чай Breakfast Blend. Надюш, дуже дякую, що ти пам'ятаєш, що я його люблю з Лондона. Це мені з Лондона прям приїхало. Так. Зелені. Зелені кольори. Мої друзі пам'ятають, що це мій улюблений колір і що в мене обмаль такої пряжі. Я думаю, що це теж якась англійська пряжа. Да, я думаю, що так, United Kingdom. Я навіть таку не бачила. Yarn Smith, Merino Sock Superwash. Вона така м'якенька. Дуже класні бунтики. Два відтінка зеленого. Бачите, які гарні. Клас. Шкода навіть розмотувати вони. І бачите, як, ну, чудово є хвостики, зручно зсередини в'язати. Красота. Так. Різдвяна машинка прянична. І бачите, права потрібно <laughs> виборювати. О, це так. У мене зараз триває процес отримання тих самих водійських прав. <laughs> Надя. Ну клас, це дуже дякую. Дуже дякую за підтримку. Надя, до речі, має права, і вона <laughs> мені сказала, що здала на них з першого разу, на відміну від мене. В мене вже буде, я не хочу навіть казати, яка спроба у січні. Смаколики до чаю. І, звісно, листівочка. Я вже прочитала, Надюш, дуже дякую за привітання. Ось такий маю подарунок. В мене не було <laughs> зовсім новорічного настрою, але дівчата весь кінець грудня і початок січня мені його створюють своїми добрими словами, подарунками, увагою. Дуже вам вдячна. На Надійку теж я залишу посилання, але я думаю, що ви всі з нею знайомі. В неї теж дуже-дуже гарний, чудовий канал. Якщо ні, обов'язково переходьте. Я думаю, що вам сподобається, тому що там не тільки про в'язання, там дуже багато про подорожі, про творчість. Вона дуже класна творча людина, тому я думаю, що вам буде дуже цікаво спостерігати за її каналом. Так, мої хороші, середа. <laughs> Мені через півгодини треба виходити, я вирішила швиденько вам записати шматочок відео. Трошки я попрацювала. Ось так зараз виглядає шкарпетка. Я думаю, що сьогодні я її дов'яжу. Ми сьогодні повертаємось додому, в Дніпро. І якщо буде нормальне світло в потязі, то я хочу трошки пов'язати. Але це такі плани, не знаю, чи вийде. Зараз хочеться в'язати, а може ввечері перехочеться.
Я згадала, що я не підводила підсумки року, і <laughs> мене так трошки здивувало це, тому що я дуже люблю цифри, я люблю рахувати, я люблю, ви знаєте, кожен рік я підвожу якусь статистику свого в'язального здобутку за рік, але цього року мені зовсім не хочеться це робити, от прям не хочеться. Єдине, що я підрахувала, це кілограми. Зараз вам ставлю цифри. Використала я більше, ніж придбала, але завдяки дівчатам, які мені надарували просто купу пряжі <laughs> в цьому році, не дуже зменшились мої запаси, але будемо над цим працювати. Все ж таки хочу менше купувати. Зараз і не дуже хочеться, ви знаєте, от якось останні місяці спокійно обходишся без новинок, без якихось придбанів, але це, мабуть, набагато в чому завдяки подарункам. Ви бачили, що кінець грудня і початок січня у мене такі насичені на привіти <laughs> від подружок. Поки все, не впевнена, що до п'ятниці я встигну щось притомне ще вам показати, але ну, будемо бачити. Такий дуже лінивий в мене виходить початок року. Гуляю, <laughs> лінуюся, дивлюсь серіали, зовсім не в'яжу, але ну, канікули. Разом з дитиною проводжу справжні такі зимові канікули. Сподіваюся, що коли повернусь до Дніпра, якось і робочий настрій повернеться, поки щось його не видно зовсім. Отакі справи. В мене є готова робота, і навіть я розпочала новенький процес. Покажу спочатку процес, щоб прибрати <laughs> це не дуже гарне з кадру. Регія. Дуже дивна нитка, але у шкарпетках вона непогана. Тут склад повністю шкарпетковий. Вона така, це не рівниця, але вона не дуже сильно скручена. Ще, я не знаю, чи вам видно буде, вона перевита такою дуже-дуже тоненькою чорною ниткою. Я думала, що буде не дуже це. Я думала, що може воно якось резинку не тримає. Ні, все чудово. Мені все подобається, і навіть вона рівненько вкладається у петлі, тому будуть шкарпетки ЗСУшні. Я думаю, що так. Тут не повний моточок, мені Наталя дарувала цю пряжу, але я думаю, що вистачить, тому що мені здається, що ось грам 90, ну майже повний, тому навіть на великий розмір мені вистачить. Я не знаю, чи є сенс показувати колір, тому що мені здається, що ця пряжа, вона така не нова, судячи з етикетки. Але дуже в роботі, ну, прям <laughs> я здивована. Я думала, що, чесно, вона буде гірше себе поводити. Так, це процесик і готова робота. Це все, що в мене залишилось. Перше, що мене в цій нитці здивувало, це ось <laughs> ці залишки, їх наче небагато. Тут є жовта нитка, яка є на початку мотку, і потім шматок жовтої нитки, який розділяє, ну, умовно, ось ці дві шкарпетки, щоб вони були однакові. І от на початку її, як бачите, мало, а всередині було, я переміряла, тому що я <laughs> задовбалась його перемотувати, було 16 з лишком метрів оцього жовтого. Я розумію, що це, скоріш за все, пов'язано Можливо, з процесом виробництва, що такий великий шмат, але ну, це викинути гроші, тому що ну, воно ніяк не застосується у дизайні. Просто жовтий шматок, який ну, <laughs> на ділі мав бути там 2 метри, щоб ви відрізали і почали з цієї границі між жовтим та білим в'язати наступну шкарпетку, але там 16 з лишком метрів. Це забагато, дуже дивно. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю у попередніх такого плану мотках, скільки було, але мені здається, що менше, тому що, я ж кажу, я переміряла просто тому, що я перемотувала цей жовтий, і він просто був якийсь нескінченний. Так, щодо шкарпеток, Регія пречудово, я завжди хвалю цю пряжу, мені вона подобається і в роботі, і як вона носиться. Дуже хотіла я ці шкарпетки зв'язати, і от, <laughs> Катя, ще раз дякую, ти дуже влучно мені подарувала саме цей колір, тому що я, ну, кажу, отримала задоволення від процесу і від результату. Ось такі шкарпетки, розмір мій 40-й. Резинку я в'язала тут нерегулярно, 3 на 1. Не знаю, мені так подобається. Я не хотіла нічого не відрізати, тобто я в'язала, як це має бути за дизайном, білим кольором, поки він не скінчився. І тут вона така досить висока, виходить, щось мені здається, 30 рядів чи 31, тому ну, я вибрала такий варіант. Мені здається, що непогано виглядає. Потім вив'язала весь кольоровий, зв'язала п'ятку, зробила ось цю перетинку. Так само я робила на попередніх, мені подобається ця границя. Я не знаю, так задумана і дизайнерами, і хай воно буде. Ну, можна було, звісно, чи відрізати знов-таки, чи зв'язати просто стінку п'ятки на пару рядів вище. І ну, тут просто були б кольори без цієї білої смужки, але мені вона подобається. Готова робота, <laughs> дуже задоволена, що хоча б одна в мене є. Невеличкий вийшов знов-таки влог, але ось такий в мене початок року. Все ж таки трошки вам показала, що я в'яжу. Не знаю, як буде на наступному тижні, я ж кажу, звісно, хочеться повертатися у робочий ритм, але як піде, нічого обіцяти не буду. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, у вас все гаразд, що ваші свята прийшли принаймні непогано. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!